Читаю місце Матвія з 13 розділу, де написано 20, 37 і нижче. Буду читати і коротко теж зверну увагу. Он же сказал им в ответ: «Сеющий доброе семя есть Сын Человеческий, поле есть мир. Доброе семя – это сыны царствия, а плевелы – сыны лукавого. Враг, посеявший их, есть дьявол, жатва есть кончина века, а жнецы суть ангелы. Посему, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века сего. То пошлет Сын Человеческий ангелов своих, и соберут из царства его все соблазны и делающих беззакония, и введут их, и ввергнут их в печь огненную, там будет плач и скрежет зубов. Тогда праведники воссияют, как солнце в царстве Отца их. Кто имеет уши слышать, да слышит». Браття, сестри, я сказав таке слово початку, Господь продовжує свою роботу. Але так завжди не буде. Так завжди не буде. Хтось, може, думає в собранні, ну, скажімо, на місці, щось ті браття хочуть. Ну, щось вони хочуть, один з другим там радяться, щось виборують, якісь думки такі, ну, говорять, як же там їх назве, чи проталкують, чи висказують, різних виразів є. Щось вони, ну, отак собі своє таке мишлення, ну то не так. То не так, ви знаєте, є такі речі, ну, або така дія, яку робить Бог, де ставить Господь. В церкві Бог ставить служення, в церкві Бог ставить людей і каже: говори. Ми читаємо по Писанні, і написано, каже, говори, Господь казав до одного чоловіка, будуть вони слухати чи не будуть, а ти говори. До пророків Бог казав таке, я не буду, хотів би недовго говорити. Бог говорив до своїх людей, ти говори. Вони будуть там твердими, але й твою шию, твою голову, я так вже кажу своїм словом, зроблю теж твердим, щоби ти все-таки, ну, говорив. Прийде пора, прийде час, так завжди не буде. І вони будуть знати, що серед них був пророк. Браття, сестри, пройде час, пройде час, і предстане колись те собрання, яке ми маємо сьогодні. Предстане багато тих, що ми мали. Так завжди не буде. Слово Боже каже так. Слово Боже нам каже так. Даніїл, який мав велику віру, який способний був прийняти від Господа, ну, сильніші откровення.
Тому що Бог йому дав, бо якби він не мав способності, Бог би не дав їх отак, знаєте, так, ну дав. І, як то я кажу, посудина може вмістити трошки, а там воно переливається, переливається. То була серйозна посудина, ну в духовному смислі я говорю, Бог йому таки дав глибини, що й воно осталося для нас на сьогоднішній день, ну, тайною, коли ми читаємо книгу Даніїла. І вже в тій невеликій книзі Даніїла, вже наприкінці, в 12 розділі, тут написано, каже, він говорить йому про кончину, проговорить про кончину, те, що ще станеться, коли жив Даніїл, як там по підрахунках хтось може по історичних яких трошки може так прикинути, ну то пройшло багато часу, і ми вже коли живемо, ну Даніїлу ще Бог відкрив той час, каже, прийде такий час, многі із спящих в прахі землі пробудяться, каже, одні для житті вічної, другі на вічне поругання, посрамлення. Але каже, отут таке слово, і разумні будуть сиять, как светила на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды, вовеки и навсегда. Слава Богу! Браття, сестри, буде такий час, коли Бог все поставить на свої місця. Там, в духовному світі, в тому світі, в який ми йдемо, в який ми прийдемо. І зовсім не так буде наше мишлення, яке ми сьогодні, воно зовсім не так, але отут, як я читав таке слово, каже, разумні будуть сиять, як світила на тверді, і обративши многих к правде, как звезды вовеки навсегда. В людини, або ж в людей того світу, і світ на тому тримається, щоб себе возвишати, себе ставити на таку сторону, ну, возвишення, замітили, побачили. Ну, то не є путь Господній, то путь того, який возгордився, ви знаєте, хотів поставити, сказав, що поставлю престол свій на рівні з престолом Божим, і він не звержений. Путь Божий смирення, то на землі, да, Господь показав, но то буде час, коли розподілить Господь, Він зробить. Є такі речі, як ми часом робимо. Ми думаємо, що я зроблю, я туди так вже, ну, я щось там я покажу своє. Но то не наше, то Бог так зробить. Разумні будуть сіять, як світила на тверді. Уподобляється, розумні будуть сіяти, як світила на тверді. От ми бачимо світила, які Господь установив, да, на небесні світила Бог установив. І тут написано, каже, разумні будуть сіять, як світила на тверді, и обратившие многих к правде, как звезды вовеки навсегда. Обратившие многих, многих к правде, обратившие многих к правде, как звезды вовеки навсегда.
Друзі, коли ми читаємо Боже Слово, воно нас приперезує. Коли ми просимо Господа, щоб Він нам відкривав, Він його відкриває. Коли ми приходимо серйозно, по-серйозному так. Знаєте, коли ми приходимо так, з таким, ну, настоящим состоянням, якого хоче Бог, Бог відкриває. Нас Слово Боже вліче. Що мене чекає? Що мене чекає? О, як я прочитав, що так написано, то, оказується, треба обращати до правді. Одного, другого, третього, багатьох треба обращати. Та ж будущность блаженна. Не того, що я там гарний, ну, набор слів, дуже скажу, багато добрих, і там ще щось таке в своїй уяві. Буде будущность благословена тоді, коли я іду згідно того слова, яке нас вчить. Є прекрасне, прекрасне обітування Господнє від Господа. І ми тут читали друге місце, так тут написано, каже, тогда праведники воссияют, как солнце в царстві Отца их. Праведники воссияють, воссияють, засвітять, сіяти будуть. І написано, каже, кто имеет уши слышать, да слышит. Кто имеет уши слышать, да слышит. Да слышит. Браття, сестри, не про той слух Христос сказав, який отак люди слухають, підслухають, якісь там слухові апарати, маючи щось там далеко почути, не про той слух. Він сказав про слух той все-таки, який відкривається святим, який відкривається людям, які шукають Господа. Правда, є люди, які, ми знаємо брата, який, ну, не про слух, а про очі проблема, йому Бог казав з Березного, брат Ростислав, ви, може, багато його знаєте, він мене ночував, і він свідкує і каже, я був колись зрячий, але сліпий. А зараз, каже, бо його Бог попереджав, покайся, а якщо не покайся, то поражу чи накажу невиліковною хворобою. І він так собі, ну, знаєте як, мати молилася за нього, а він так легковажив, але якась кислота там десь щось зірвалося і випало очі, і він тепер свідкує і каже, я не бачу тут, але я зрячий є там, я зрячий там. Може людина чути, але бути глуха. Бути глуха, може мати, ну, все гарний вид, все, ну так, все нормально. Але може не чути, може не чути. І тут написано таке слово, каже, хто имеет уши слышать, да слышит. Я думаю, хто почує те слово, почує серцем своїм, внутрішнім чоловіком, що мене чекає? Які прекрасні Божі обітниці, яка Божа красота. Праведники, от чого написано, каже, вони стремились к лучшему. Вони бачили, вони чули те, що їм Бог відкриває, те, що Бог приготував, вони стремилися до лучшого, вони йшли туди.
Вони йшли туди. То є велике благословіння. То є велике благословіння. Брат Гріша говорив за радость, те, що нам принадлежить. Друзі мої, і буде той час, коли принадлежить для праведників, де написано, ми читаємо в книзі Откровення таке слово: «Возрадуємося і возвеселімся, ибо наступив брак Агнца», і там написано, жена приготовила себя, церква Христова. Возрадуємося і возвеселимося. То вже совершенна радість, коли ми війдемо туди. Коли Господь покаже, поставить там одного, як, ну не одного, але багатьох розумних, як світила на тверді небесній. Коли Господь все розподілить по своїх місцях. У Господа все готове. Хто має вуха чути, хай чує, що Дух промовляє церквам. Дух Святий, Він не втомився говорити. Слава Богу. Він і сьогодні говорить. Він і сьогодні говорить до серця. Він говорить до церкви. Він не говорить тайнів своїх, тайна Господня, вона не говориться десь там, знаєте, де люди грязними ділами займаються. Для них є тайна Господня, що в покаянні і все, але ота тайна Господня, те, що Господь приготував для святих, вона говориться в церкві, вона говориться вливається, так скажу образно, в ту посудину, яка приготовлена, яка, або ж якщо не приготовлена, то має бути приготовлена, туди дається тайна Господня, вливається від Господа. Браття, сестри, хто має вуха чути, хай чує. Я хотів би молитися Господу. І на тому місці, Господь, предоставити нам своє серце, Господь, зроби моє вухо отаким, щоб воно чуло. Там написано, хто має вухо чути, хто имеет уши слышать, да слышит, да слышит. Боже, Боже небесне, сокровенне, є право чути. Ну, поговорив, ти говорив, ще хтось очередний скаже ти в своїй думці. І так, я чую щось. Не про той слух, от то одне, той слух, да, то добре. Но є слух серця, браття, сестри. Є оте, що почує Господь, мужі Божі чули. Мужі Божі чули. Ми читаємо про слух Давида, який каже, що він два рази чув. От мужі Божі були ті люди, які чули. Послушання істині, от почути істину, велика робота, ви знаєте, там проходить, Петро каже, що через послушання істини очищається душа людини, внутрішній чоловік очищається, освящається. Через послушання, тоді, коли відкритий слух. Так робить Господь свою роботу, продовжує роботу свою те Слово Боже, продовжує роботу Дух Святий.
Дух Святий, при роботі Духа Святого. Робота Божа продовжується далі. Ну коли відкрите вухо? Хто має вухо чути? Хай чує. Хай чує. Я хотів би молитися Господу, щоб Господь відкрив вухо. Якщо воно чує, бо є різна міра, правда, слуху. Різна міра є слуху. Якщо воно чує, я не хочу сказати в церкві Христовій, народі Божому, що вухо закрите, але і хотілося б крепше. Якщо воно якусь міру чує, ми будемо молитися: Господі, дай більше чути, дай крепше чути, чути Твій голос, чути те, що Ти кажеш, чути те, що від Господа. Коли ми почуємо, за тим предстоїть велике благословення, яке приготовив Господь. Да прославиться Він. Ми будемо молитися. Амінь.